Привіт! Зараз ми будемо з вами говорити на важливу тему. Єдине, що <laughs> не обіцяю гарних новин. Ну, або гарні новини тих, хто, наприклад, вболіває за корупцію, а не за антикорупцію, і за реформи теж не дуже сильно вболіває. Тож, ми будемо говорити, а яка зараз роль Сполучених Штатів взагалі от того держдепу, який є, за твердженням деяких телеграм-каналів, розсадником рептилоїдів чи Сороса, не знаю, і взагалі ось яка зараз позиція адміністрації Трампа по всім цим реформам, особливо щодо антикорупції, особливо після спроби НАБУ і САП, як то говориться, нашою владою трохи обмежити в своїх ресурсах. Тож, сьогодні ми проговоримо історію про вплив Сполучених Штатів. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Якщо вам цікаво, звідки я знімаю це відео, то це будівля, головна будівля Світового банку. Тут поруч знаходиться атріум, там дуже гучно, хоча і виглядає це як красиво, тож відео я вам записую ось якраз поруч з цих зустрічей річних Світового банку і МВФ, на яких я перебуваю. Якраз за Вашингтона, тож відео якраз буде по темі штатів. З вами Ярослав Железняк, це досі канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Дивіться, давайте почнемо з поганого, потім закінчимо на позитивному. Тож, погане. Дуже-дуже довгий час Сполучені Штати і те саме Сполучених Штатів посольства в Києві, та й не тільки, USAID, АНЛ і всі інституції були головним драйвером антикорупційних реформ. Ну, справді, останні 10 років все, що ви знаєте, від створення НАБУ і САП до того ж самого створення Вищого антикорупційного суду і, головне, спроб їх всіх різними політиками ліквідувати, вони так чи інакше були зупинені ці спроби або ідеї про створення і ініціативи щодо таких реформ просувалися в першу чергу Сполученими Штатами Америки. Причому в тому числі цей період припадає на президентство, 45-те президентство в Сполучених Штатів, де президентом був Дональд Трамп, який зараз є і 47-м президентом. Але справедливо буде заради сказати, що ситуація змінилася. Я вам просто поясню на деяких прикладах, які я сам бачу, які тут чую, і відверто, які достатньо, бажано було б зрозуміти. Обіцяю закінчити на позитиві це відео. Тож, а 47-ма адміністрація Трампа, як ви напевно помітили, вона дуже відрізняється навіть від всього того, що А, ми бачили, Б, бачив весь світ, це бачили всі ті американці, які того ж Трампа і обрали. Адміністрація достатньо радикальна, з позицією American First, що означає, що вони займаються тільки американськими проблемами або проблемами американського бізнесу за кордоном. Запам'ятайте цю фразу. Тож, Станом на зараз відбувається дуже цікава ситуація, що американське посольство і адміністрація більше не сильно як то і слідкує за реформами, які відбуваються в будь-якій країні, в тому числі і в Україні. Ну, тобто, більше вони не слідкують умовно за тим, як розвивається просування правок по Лозовому, або скасування, точніше, правок по Лозовому. Або як ж там відбувається історія з змінами антикорупційного законодавства. Це не їх фокус, що стало достатньо цікавим моментом і поворотним моментом у відносинах з різними інституціями. Зараз тепер по прикладам. Як було раніше, навіть з тим же призначенням Бюро економічної безпеки або митниці. І той, і той законопроект мого авторства, тож я можу тут говорити прямо як очевидець подій. Тож, раніше, наприклад, та ж сама митниця або БЕП, це була вимога МВФ, Європейського Союзу або Світового банку, і була вимога в американських грошах, тих, які колись нам проголосував Конгрес Сполучених Штатів ще при каденції Байдена. І, відверто говорячи, навіть в тих ситуаціях, коли вже і МВФ погоджувався на якийсь компроміс, і Світовий банк, і особливо європейці, включалися посольство Сполучених Штатів, говорили: ні-ні-ні, ребят, дивіться, ми вам, по-перше, даємо гроші МВФ і Світовому банку, по-друге, ми даємо свої власні гроші, тож ми хочемо, щоб відбулися справжні реформи. І далі відбувалася магія, де Давід Арахамія або Єрмак, або всі разом змінювали позицію, переконували президента, і ми маємо нормальні закони. Тож, кожного разу, коли приїжджала місія МВФ в той самий Київ, вони в результаті або перед, або дуже часто і перед, і після місії проводили зустріч G7, де, звичайно, головною була ті ж саме Сполучені Штати, і ті їм, як то говориться, достатньо давали потужний імпульс на реформи, навіть якщо МВФ не сильно цього хотів. І ось зараз ця ситуація виглядає зовсім по-іншому, тому що Сполучені Штати абсолютно стоять осторонь і МВФ, і Світовий банк, і G7, і, відверто говорячи, будь-яких інших своїх ініціатив. Ну, тобто, вони так чи інакше, причому найвищому рівні, дають зрозуміти, що їм це більше не цікавить, і вони не будуть впливати ані на рішення інституцій, ані на рішення, відповідно, української влади в цьому питанні. І тут неуважний корупціонер, який може бути українським чиновником, напевно, би зрадів би такій новині, ну, супер класно, все посольство більше не впливає і не цікавиться антикорупцією. Але, як то говориться, я хотів закінчити це відео на позитиві, тож Позитивна новина. Факт тому, що така ситуація, вона тільки частково або дуже тимчасово виключила міжнародників з їх загального треку. І wake-up call, ну тобто розбудило їх всіх, це ж сама історія про НАБУ і САП. Як ви бачите, я в кожному відео практично про неї згадую, тому що вона тут досі на слуху, її кожен раз згадую, причому в достатньо негативному контексті. Коли вони зрозуміли, що ті ж саме МВФ або Світовий банк, або наші європейські партнери зрозуміли, що тепер американці за цим не слідкують, то почали самі більше приділяти цьому увагу. І виявилось, що у них навіть це виходить достатньо непогано, вони, в принципі, достатньо можуть швидко це робити, і замінили по факту це лідерство по антикорупції, яке раніше займали Сполучені Штати. І от зараз виглядає так, що цей трек знову став, достатньо, так говориться, під великим пильною увагою і МВФ, і Світового банку, як я говорив, і особливо європейців. Чому європейців? Тому що, як ви знаєте, позиція Сполучених Штатів, як то по війні в Україні, так і по будь-яким іншим речам, що, раз це Європа, а Україна, відповідно, європейська країна, то нехай Європа з цим і займається, Україна в тому числі з реформами, тим більше вони прямують до Європейського Союзу, тож це буде їх проблема. І певний час європейці, як завжди, довго розкачувались, але зараз зрозуміли, що, так, це десь американці праві. Тож почали цей антикорупційний трек достатньо швидко розкачувати. Тут відбулися картонки, відповідно, протести, вони зрозуміли, що тут є ще проблема, що європейці тепер платять за Україну, а наші виборці задають питання, чому європейці не вимагають відповідне якогось регулювання і прозорості, тож і європейці почали більше заміщати якраз американців по антикорупції. Тож, закінчуючи цей блок, у нас відбулася справді цікава історія. Справді, США випали з треку цього умовно rule of law і якихось там стабільності інституцій. Це правда, якщо вам буде хтось розповідати інакше, це буде трохи перебільшення. Але оцей трек, він по факту все одно перейшов на інших і тих, хто зараз платить за умовно те, що відбувається в Україні. А це в першу чергу європейці, Світовий банк і МВФ. МВФ і Світовий банк взяли на себе частину, про яку вам записував, щодо детинізації, тобто все, що треба зробити, щоб Україна була економічно стабільна, а це так чи інакше все одно йде з антикорупцією, і на наших зустрічах кожного разу, а ми тут вже провели 5 чи 6 зустрічей з різними представниками МВФ, нас переконували, що антикорупцію ніхто не прибирає, ми будемо за цим активно слідкувати, ми все зрозуміли після 22 липня. А Європейський Союз, відповідно, взяв на себе те, що буде додатково, і от якраз про той кредит, який я вам говорив, буде 140 мільярдів, дай Бог, щоб він був в грудні, вони навіть розробляють додаткові вимоги, про які я вам розпишу і запишу відео окремо, тому що після Вашингтону ми, відповідно, переміщаємося в Брюссель, там буде теж зустріч. Тож, сподіваюсь, що це є позитивною новиною, тому що наші антикорупціонери, які розраховували на те, що більше ще і антикорупція нікому, точніше, корупція нікому не цікава, зараз отримали більше по факту людей, які за нею спостерігають. І за 10 місяців цього року, так чи інакше, ці інституції вже знайшли варіант, при якому вони далі зможуть просувати трек антикорупції, прозорості і, відверто питання підзвітності, в тому числі грошей, які виділяються їх платниками податків. На цьому я буду закінчувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. Відео наступні буду вам робити вже з Брюсселя. До побачення.